Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це раллі. Ай, блін. Так, я її чуть-чуть тут поміняв, чуть-чуть. Ну, тут змінилося, короче, тут. Ну, і ці полоски, це видно. Сьогодні це клас треба. Ні, ну я не пройшов повністю, типа, то. Залишилося 5 секунд, це як? Ну, добре, я догнав і. Я взагалі не розумію, що за режим. Ні, як узнать легко. А. Так, я знаю, що цей момент тут. Туда, ну хоч другий. Хоч другий, це нормально. Хоч другий, реально. Це вообще ідеально. Я так думаю, для першого разу. А як цей режим називається? Випробування. Випробування. Тут Б-клас. А, цих два. І все. Короче, сьогодні у нас майже тут нічого не залишилося. Ми сьогодні що зробимо у цій машині? Ми перше же ділом. Я тут, короче, синій вогонь. Ні, рожевий. Отакий, типа. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, та, такий. 60. Що? 60. А тебе зараз? Не, а як так? Бум. Та блін, не це. А он це. Бім. Бімка! Ні. Просто отакий. Все вообще гарно.
Ну сто! Це капець, я не можу. 75. Такі ціни, мамо рідна. Ой, я би такі я собі хотів, ё-моё. Ще би покрасити в якийсь колір. Вообще гарно би було. Ні, синій ні. А ні, можна тільки в один. Ну, ти знаєш, такий там. Ну, гарно би виглядав. 100. Купити все. Ну, ми маємо її, гарно виглядає, вообще гарно, прям капець. Ну, давай сюди. Боти середній уровень. Так. Та все нормально. Їдем. Давай, ню, ню, ню. Не, кстати, це вже це мій враг був. Це мій враг та машина була. Що ззаді мене там. Той Бігфут. Бігфут такий. Йома, як гарно виглядає рожевий конь. Вибрав просто. Йо-моє. Не думав, що це так гарно буде виглядати. Ага, доганяє, зараза. Де? Тут? Та реально, ну це нереально у нього виграти на одне клас. Він тебе завжди, завжди він буде перший десь. Завжди. А потім ти його обгониш і все. І не факт, що ти будеш першим приїдеш. Це майже нереально, хоч це не бот. Хоч бот, хоч не бот. А, ні, ніфіга. Блін, напевно, я недобре, напевно, можу. Та ні, він поїхав в ту саму сторону. Ні! Та блін.
Ні, де вони там тусуються? О, а ні, це боти? Пфу, ти знаєш, легко. Так, я хочу управління прокачати. Фокстрот 30 років, ну і. Так. Уху! Я так думаю, я важкий можу і все, більше не можу. О, це взагалі нереально. Для мене. Ай, блін. Легенький. В смысле? А. Коротше, давайте будемо проходити це. Мені якось інтересніше це стало проходити. Інтересніше. Значить, коротше, це відео посвящено, я не знаю чому. Як називатися хоча б. А, типа ми всю карту маємо проїхати? Що? А, ні, не всю. Ну просто трасу. Почекайте. Я що зараз нічого не поняв. Просто нічого. Це як розуміти? Ну, от як? Ну, подумаєш, чуть-чуть не туди. Та добре. Це як? А, одне коло, добре. Ну, давайте ще раз. За скільки я хвилин проїхав? Я не знаю. Та блін, все, залишилося 20 секунд. А, ні, в мене не залишилося вроде. А скільки секунд? Ага, 80 секунд, щоб, коротше, пройти це.
Ні, тут розробники, я так думаю, на це попотіли, щоб таке зробити. Оці штуки. Це дуже важко, я би сказав. Запам'ятайте мої слова. Це дуже важко зробити, так? Нічого собі так важко. Ні, ну тут взяли нові текстурки, ну типа зрізали одні і ще, ну, тумана тут нема. А ні, є. З-під коліс. <laughs> А що? О! 30 секунд залиш. Туда.
Купувати бажане легше.
Коли твій результат?
З усього світу.
Надоїло ви мені вже. Кстати, хочете, я вам сьогодні щось розкажу? Коротше, коли я йшов перед тим, що, коротше, до мене прийшов друг. І, коротше, у мене є вдома дідовий скутер. Він дозволяє мені на ньому їздити. І, коротше, я його, коротше, катав. І, коротше, покаталися, і ми так пограли там гру, цю пограли. Ну, він видав цю гру, я не розумію, він всі ігри прям видаляє майже всі. 5 є, коло 3. Вообще легко. Легко просто. А, може і ні. Три залишилося ще попереду. Три. Ну, ні, ну три кола, це дуже легко. Я так не думаю. Ну, зараз це вообще, ну і ще. Та зараз тут тормозим. Дивися. А, ще попереду один. А, ну цей зелененький, пф, вообще легко. Колись я казав, дуже важко його був мені обігнати, дуже. Прям нормально, а це тепер вообще вже легко. Ну і нема все. Нічого не понял. А, ну боже. Короче.
Збити конуси? 100 конусів? Ви зараз. Чо я нічого не поняв? А це на хвилини? Так, це на хвилини. Ні, ну це вообще нереально. Так-то за 20 секунд. Турбо ми зібрали. 40. Ну це нереально. Я ще раз спробую. Це як? Ну це реально нереально. Ну блін. Хоч у мене тільки С клас. 5 конусів є хоча б. Ще залишилося 95. 95. Тепер уже менше. О, 33 уже. Тут вроде бы 100 конусів рівно, я так понял. Я надіюсь, тут на 20 конусів більше. Реально. Мені би дуже сильно хотілося. Ні. Ну, блін, ну хоча б щось. Более-менее нормально. Підійде. Я, короче, ще раз пограю, бо в мене буде 100 конусів. У мене С клас вообще, та не Б якийсь там. Кстати, я хочу подивитися на свої колишні, короче, машини. Ну, у мене з Б класу одна машина, а з А класу дві. Опа, як я люблю. А, це Б клас, блін. Ну, добре. У мене ще С клас. Нормально. Може. Може нормально, я не знаю. Ні, а цієї траси не було? Ніколи.
А залишилося ще чотири. Ну хоч бачимо цього. О, цей мій теж враг майже був. І взагалі перше не поняв, що робити мені. Ага, бачите, ще три. А прикиньте, ті, короче, персонажі, ну, ті машини пропадають, які я обганяв. Обігнав, прикиньте, вони пропадають. Ні, я перший візьму це ускорення. Все, я сказав. Ще залишилося два. Йома, я так відстав. Ну, добре, я і так потихесеньку переганяю. Ага, я знаю, куди далі. Сюди. Ні, ну цієї траси не було. Опа. О, це гарна у нього машина, гарна. Бо бачите, він пропав. Я взагалі цього не знав. Ні! Та ё-моё. А, ну блин. А. Проиграли. Я ще раз пробую. Ну блін, ну напевно, я, коротше, затупив на тих поворотах, що там так, так, так. Ну це реально. Я, напевно, реально так затупив, що це капець. Ззаду у мене нікого нема, ну я стартую самий послідній. Ну все, він знов пропав, ну це капець.
Давай, ну. А вони ще й нітро не беруть. Ні, я знаю, боти. Короче, машини на В-клас, вони так летять, що це капець. Так їдуть, капець. Це вони так, короче, газують. Може, я ще он це. Може, у мене вийде. Ні, не вийде. Ні, так, не знаю. Не знаю, чи я приїду першим. Бляха. Давай, ну. Доганяй хоть. Та доганяй, хоча б чуть-чуть, на чуть-чуть. Якби в мене В-клас був, це капець. Це капець, це нереально для мене було. Блін, він ще туди поїхав. Ну, нітро не дає. Так, він вже виїхав на полосу, блінчик. Давай, ти зможеш, Марк! Ні! Ну, блін, ну це нереально! Ей. Хоть. Боже. Ну, я просто не знаю. Все, ну це вже я не знаю реально. Десь тут багато машин на С-клас. Одне ми вже пройшли. Коротше, добре, я це дограю. Я це доіграю і все. Я більше не пробую. Бо це реально нереально. Хоч як ти не стартанеш, хоч як ти не повернеш, це нереально. В смысле стрибок на 90 метрів? Де є там стрибки? А є. А де ботики? Ну, добре, давайте це пройдемо.
Ё-моё, тут такі маневри. Та блін. Опа. Ё-моё, як нормально пройшов. Более-менее, ну хоч конуси побило. 161 кілометр завершив цей. Це все. О, 15 тисяч? Це хто? Блін, 15 тисяч це вообще. А то, що я пройшов, погоня. Це вон це вроде би. Ні, ну другий, ну це. Я хочу бути першим, я сказав. Я хочу бути першим. Я не залишу це, коли я не буду першим. Я не залишу ніколи. Давай, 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 давай. Я дуже близько до краю повертаю. Та все, я не можу. Ще раз. Це нереально і все. Ну, це просто я не знаю. Ні, вони нітро беруть, ну не дають. Туда. Более-менее. А, то він пропав.
А як мене перегнуть, то я теж пропаду. Ні, ну це нереально, щоб мене перегнали. А ні, реально. Последній. Він виїхав на трасу, блін. А. Так він тут був, коли я вроде бы. Туда! Ні, ні, ні. Я не знаю, ну це просто нереально. Ну я на мілісекунди просто. Ну добре, на сьогодні це все. Всім, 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 всім. Пока-пока.